Доброго здоров'я! Ми годину їхали велосипедом і ще йшли, але ж винагорода не забарилася. Чи це не чудо? Краса! Чистесенький, акуратнесенький, білий грибочок. Полюбуємося. Хтось тут тонну лисичок взяв. Обрізки і обрізки і обрізки. Але вже нові наростають, і ми беремо теж. А не тільки лисички. Вища радість для грибника. Чи це ж не дивовижина? Клас! В основному старші, є й молоденькі.
Ось, диви. Ще десь тут, ще десь. Ось який.
Десь заліз. Вася десь заліз, набрав грибів. Старші підуть на сушку, вони добрі, він перевіряв.
Диви.
Ой, який ж гарний грибочок.
Не знаю, чи а сироїжок куди? Там треба йти вниз туди.
Ой, скільки білих грибів. Ще біленький грибочок. А чи бачите ви щось отам? А я побачила. Пробираємось. Швиденько. Уже бачите. Така грибна краса захоплює. Бере почуття в полон, вони вихлюпуються через верх. Зрізаю, вони на довгій ніжці вже віддали свої пластичні речовини ніжці, в корені нічого немає. Ось. І ще й лисичка тут є. А тут два хорошенькі грибочечки. Де другий? Он. Красунчик.
Ось такі вони чудовенькі.
О, гарний є, да. Ось як дивись, скільки лисиць.
Оце буде нам на консервацію. Лисичок ми сьогодні набрали. Ну, вже від душі. Скільки хотіли. Ще продовжуємо брати. Вони тут на кожному кроці. Мені дуже сподобався цей ліс. Хоч <laughs> тут і брано, і повно корінців, але не так людно, як там ближче, де ми беремо гриби. Збираю в кущах лисички, аж тут білий гриб виглядає он. Чоловік би не проминув, йому все забрать, а я, звичайно, залишу. Він для мене старий уже. Чоловік уже кричить, розривається, їхати назад. Ну, скажіть, як таке кинути? Безкінечні лисички, але це дуже радує. Да, Іван і Мар'я. Це нам один чоловік сказав, що воно дуже добре від болю в печінці. Оця рослина. Не знаю, правда чи ні, але попробувати варто.
Не знаю. Хай їде. Якщо хай їде, згублю, то згублю.
Ось така вона фіолетова з жовтеньким.
Повне відро.
Повне відро грибів. А це моє. Дякуємо цьому лісу. Ідемо по направленню додому. Це вже ми заходимо на місця по дорозі додому. І один біленький прекрасний грибочок. І другий.
Чоловік теж там бере. Довгоногі дощі йдуть, і вони ростуть в ніжку і в шапинку. Пасмурно і пасмурно сьогодні. Я не сказала дату, 3 серпня. Зайшли ми ще в одне місце і відразу зраділа, що це білий грибочок, а мабуть, він синючок польський синіє. Ну, добре, хоч не червивий. А тут польських. Добрий. Я вже з пакетом ходжу. Корзина повна під зав'язку. Так, зелений моховичок. Добрий. Ще один польський. Ні. Я гадала, що ближче додому лисичок буде менше. А тут їх цілі поля. І туди, і не брані. Тобто не видно, щоб хтось зрізав, корінців не видно. І грибів, і ягід. Хоч розірвись. Будемо збирати чорниці, а з вами я прощаюся. До нових зустрічей!